Молитві до Тебе на поміч в бідах і потребах своїх призивати Тебе. Сподоби одержати виблагане заступництво і скору поміч, милостиво подай їм відпущення провин і милість Твого чоловіколюбства, щоб вони стали причасниками Твого царства, щедротами народженого тілом від неї Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що з Ним належиться Тобі всяка слава, честь.
Пречисту Діву Марію, обрати матір'ю єдинородного Сина Твого, сходженням Пресвятого Духа освятив її на оселі йому та вчинив її вищою і чеснішою від херувимів і серафимів, славнішою від усієї тварі, заступницею і молитвенницею за людський рід. Її молитвами і заступництвом благослови цю ікону, споруджену на честь і пам'ять її, та на славу народженого від неї єдинородного і єдиносущного Твого Сина, і Тебе, Його величаємо.
Святого Духа і окропленням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Побачивши і спасенний.
Господи, щедрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, вислухай молитви наші і зверни увагу на голос моління нашого, і яви нам знак милості Твоєї.
Наведи нас на дорогу Твою, щоб ходили ми в Твоїй правді. Звесели серця наші, щоб ми боялись імення Твого святого, бо Ти великий і твориш чудеса. Ти Бог єдиний, і немає подібного Тобі між богами, Господи. Ти сильний у милості й добрий у силі, аби допомагати й утішати і спасати всіх, хто на ім'я Твоє святе уповає. Тому до Тебе, всемогутній, милостивий Боже, ми нині прибігаємо і з умолінням просимо: відкрий нам двері Твого милосердя. Вилий на нас і на весь народ наш повноту своїх дарів, і веди нас дорогою правди й любові, та дай нам бути всюди й завжди живим знаряддям і дієвим знаком Твоєї милості, милосердної присутності в світі. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.